Середньоводянська школа відсвяткувала День Незалежності Румунії. Екологічна тематика. Відповідальність журналіста. Діти наше майбутнє. Відкриття дитячого садочку у селі Вишково. В Словацьку школу завітав святий Миколай. PUBGS-Fest 2016 в Ужгороді. Вітаю вас, шановні глядачі! В ефірі програма від суботи до суботи. В студії для вас працює Аліна Стружак. І вже за мить ви дізнаєтесь про всі події, що відбулися в житті багатонаціональної спільноти краю. Традиційно розпочнемо з огляду коротких новин. Нещодавно у конференц-залі Центру культур національних меншин пройшла міжнародна конференція Політична еліта країн Центрально-східної Європи в період системних змін від Чехословаччини до Чехії і Словаччини. Захід був приурочений до 80-річчя від дня народження Вацлава Гавела. Одним з організаторів конференції було закарпатське товариство чеської культури. На заході йшлося зокрема про значення громадських організацій національних спільнот у збереженні міжнаціональної злагоди та суверенітету України, про подальшу розбудову українсько-чеського та українсько-словацького співробітництва. Що має економічний, науковий та культурний вимір, під час конференції проходили дві виставки: міжнародна документальна фотовиставка Війна за мир, організована громадською організацією Закарпатська громада, та виставка книг. В Ужгороді відбувся черговий фольк-паб, який розпочався місяць тому у берегові. Особливий танцювальний вечір проводиться раз на місяць в різних містах Закарпаття. Метою організаторів є популяризація угорської культурної спадщини в рамках розважання, аби втілити суспільну свідомість угорську народну музику та народні танці. Цього разу в рамках фольк-пабу відбувся конкурс Дяволчиків. Кожне румунське село Закарпаття відсвяткувало Національний день Румунії та Румунів звідусіль. Середнє водяне також 2 грудня відзначило це свято шкільним концертом, де діти співали патріотичні та румунські співанки. Євроклуб організував також культурні вечорниці на тему Свято румунів звідусіль. La 1 decembrie 1918, Maramureșul și-a delegat un grup de lideri de pe ambele maluri ale Tisei la Alba Iulia, unde a fost semnat un document istoric și s-a consfințit Marea Unire. Printre cei aleși a fost și un apșan, Mihai Dan, memoria căruia e vie în comunitatea românească din Transcarpatia. Și deși de la Alba Iulia reprezentanții satelor noastre s-au întors cu un gust amar, căci interesele marilor puteri au fost mai presul decât dorința aprigă de a fi împreună cu frații. Ei nu s-au resemnat, ci au continuat să lupte pentru păstrarea identității, obiceiurilor și sfinte limbi materne. Iar 1 decembrie îl sărbătoresc cu dăruire, drept ziua patriei istorice și a românilor de pretutindeni. Unii din reprezentanți au străgat la da, noi de după Tisa, dintre care au fost și Constăteanul nostru, ne-a lui Leș, da, De mine m legat acest om care a fost foarte cult, foarte citit, că înainte de clipele de despărțire am fost am testamentul de împărțire a verii, fiindcă el a fost un familiar fără de urmaș. Eu am fost acela unul dintre cei doi care am descălid aceste rugăminte ai lui a lui ce le-au avut pentru cei ce aveau familie. Așa că e, în amintirea noastră se pentru cei mai de demult, cum spune, cei mai bătrâni, dar mormântul care se la deserca din sus vrea să că într-adevăr omul acesta a contribuit mult la formarea acestui stat unic, printre care strigând că și noi din partea dreapta atinsei toți suntem alături de, de România Mamă. În cel mai românesc sat din Ținutul nostru, în Patriarhala Apșa de Mijloc, Ziua Unirii are o conotație aparte. Corpul didactic de la școala medie împreună cu discipolii lor au pregătit un spectacol festiv, sub oblăduirea profesorilor de limbă și literatură română, Anuța Șiman și Anuța Moeș. Micii artiști au fost sinceri până la o discreție în interpretarea unor cântece patriotice și din folclorul maramureșean. Este sărbătoarea sufletului românesc pentru că cu toții știm că suntem români adevărați, suntem români din moș strămoși, români care ne cunoaștem limba maternă, pentru că o avem în suflet, ne-am născut și am crescut cu această limbă. Români care trăim pe pământ strămoșesc, deși istoria a făcut și așa ca să ne aflăm dincolo de frontieră într-o altă țară dar este o sărbătoare foarte importantă. Probabil în historia, este cea mai importantă uh, sărbătoare a poporului român. De aceea, în fiecare an, ne stăruim să sărbătorim la baza școlii noastre și ne bucură faptul că ultimii ani uh, suntem uh, tot mai mulți sărbătorim această sărbătoare și suntem împreună cu frații noștri din satele vecine și cu frații noștri din România care uh, pe an ce trece uh, ne atrag atenție mai multă, sunt de mai multe ori aproape de noi. După o perioadă de peste 20 de ani, de când românii de pe un mal și altul, al râului de frontieră Tisa sărbătoresc împreună ziua Unirii, putem afirma cu mândrie că în asemenea zile, România Mare e aici, la noi, în centrul Europei. Екологія і журналістика. Досвід Німеччини. Проблеми, аналіз, тенденції. Висвітленню однієї з найважливіших проблем сьогодення був присвячений двотижневий міжнародний семінар Молдова інституту в місті Лейпциг. Про насичену програму заходу та враження учасників далі у сюжеті. Das Umweltbewusstsein der deutschen Gesellschaft hat lange Geschichte. eine große aufmerksamkeit wurde den umweltschutzfragen noch in der ersten hälfte des letzten jahrhunderts gewidmet. heutiges deutschland heißt verzicht auf kernenergie die schnelle umstellung auf alternative kraftstoffe im verkehrssektor saubere wasserressourcen das alles ist ein ergebnis der aktivitäten der lokalen gemeinden entsprechender ausbildung schon einiger generationen und aktiver position der umweltmedien also, wir kommen jetzt in eine Phase, wo die Debatte, wie wollen wir künftig leben, klimaneutral, wie geht das überhaupt, viel stärker ins persönliche Leben hineinkommt, in die Gesellschaft hineinkommt. Und das wird jetzt eine neue interessante Phase und wir regieren damit auch im Portal. Wir haben diese Themenbereiche ausgebaut: Verkehr, Ernährung, Lebensweise, Konsum, Wohnen, bauen wir aus. Und die Resonanz der Leser zeigt auch, dass wir damit richtig liegen. Unsere Leser kommen vor allem aus zwei Bereichen. Einerseits sind es äh, sogenannte Multiplikatoren, Entscheider, also Abgeordnete. Äh Wissenschaftler, Leute, die sich für das Thema interessieren. Und dann haben wir einen anderen großen Bereich von Leuten, die sich in NGOs, in Nichtregierungsorganisationen für das Thema interessieren, die Aktionen machen, die Projekte machen und die einfach dort die Welt verändern wollen in klimapolitischer Hinsicht. Und das ist ein, keine große Leserschaft, also keine Massenleserschaft in dem Sinne, aber es sind äh, wichtige Leute, die eben wiederum ihrerseits als Multiplikatoren wirken, die eben äh, das Thema weitergeben, die es in die Gesellschaft hineintragen. Diese Information über Portal KlimaRäter wurde im Rahmen des Seminars kritischer und engagierte Umweltberichterstattung dargestellt das von Moldova-Institut der Stadt Leipzig organisiert wurde. An zweiwöchigen Veranstaltungen nahmen Journalisten aus der Ukraine, aus Georgien, Russland, Moldau und Armenien teil. Im Konzept des Programms sind zahlreiche Treffen mit verschiedenen Experten im Umweltbereich. Intensive Arbeit in erster Linie. Es ist Es sehr wichtig, das Konzept eines Programms bewusst auszuwählen, dass die Journalisten in erster Linie ein genügend Gesprächspartner haben, die ihnen einen Hintergrundinformation zu jeweiligen Themen, die sie in ihren ähm, Bewerbungen beschrieben haben. Ähm, das wollen wir mit unserem Programm anbieten erster Linie. Zweitens, äh, wir wollen, dass die Journalisten auch unter sich sich vernetzen, dass sie die Lage der Umweltlage in jeweiligen Länder besser kennenlernen und natürlich, wir wollen, dass die Journalisten mit den ähm, Fachspezialisten äh, mit den Journalisten hier äh, in Deutschland sich vernetzen, aber auch äh, für eventuelle Rückfragen für ihre Fachgebiete einen verlässlichen Gesprächspartner hier in Deutschland finden können. Das Thema Kernenergie und nicht nur in Deutschland wird als ein der wichtigsten in der Gesellschaft gehalten. Die Berliner Tageszeitung hat zum Beispiel zum 30. Jahrestag der Tschernobyl-Tragödie ihre ganze Ausgabe gewidmet. Wir haben mehrere Leute, die hingefahren sind, das Thema unter unterschiedlichen Aspekten behandelt haben, vor Ort waren, mit Experten sich in der Ukraine getroffen haben. Aber wir haben auch in dieser Spezialausgabe eben auch zum Thema Atomenergie generell mehrere... Та інформація, ті зустрічі, які тут відбулися, і їх обсяг, і, скажімо, наповненість дійсно корисними якимись речами, практичними при цьому, вони ну, перевершили всі мої можливі навіть уявлення про те, як, як, як може бути організований такий захід. Viele kritische Fragen wurden beim Treffen mit deutschen Politikern von Workshop-Teilnehmern gestellt. Es ging auch um Abholzung der Karpatenwälder und Ausfuhr des Industrieholzes als Brennholz, auch von deutschen Geschäftsleuten. Ich habe mich ja mit einer Gruppe von kritischen Journalisten zusammengesetzt. Und wenn die nicht kritisch sind und bohren und gemeine Fragen stellen, dann könnten sie ihre Arbeit nicht, nicht so tun, wie sie das machen müssen. Sie sind ein ganz zentraler Bestandteil einer offenen, kritischen Gesellschaft und nur durch, durch Fragen, die manchmal auch unangenehm wirken können, nur so kann das funktionieren. Also von daher ähm, habe ich mich da überhaupt nicht ungut gefühlt, sondern war positiv überrascht, dass es dieses Engagement gibt, diese, diese Kritikfähigkeit und was mir auch gefallen hat, ähm, dass, man, dass mir nicht der Eindruck vermittelt wurde, Deutschland ist ja, da ist alles gut und, und Deutschland ist für uns ein Beispiel, sondern dass man auch ganz offen gefragt hat. Na ja, wir wissen auch, dass in unseren Ländern nicht alles funktioniert. Aber mal ganz ehrlich, das, was deutsche Unternehmen machen, muss da nicht auch der deutsche Staat genauer drauf gucken. Das fand ich gut, es hat mir gefallen, muss ich sagen. Das Thema Umweltschutz ist vom Begriff Würde untrennbar. Im Zentrum von Berlin, in der Nähe von berühmten durch den Film Bridge Checkpoint Charlie hängt auf dem Haus eine riesige Flagge der Ukraine. Sie also ist nicht nur ein Aufruf an bestimmten Politiker, sondern auch eine Ermahnung für uns. Eine Würde beginnt von dir, von deinem Verhalten gegenüber Natur. Вишківський дошкільний навчальний заклад, що на балансі місцевої реформатської громади давно потребував капітального ремонту. Цього року за допомогою уряду Угорщини реконструкція цього закладу завершена. Кошторисна вартість виконаних робіт досягла 3,5 мільйонів гривень. 120 двадцять родітлахів одержали сучасні умови для життя та розвитку. Надьбитолі лікарзи підказишре. А меднітонґрежа і штан A helyi magyar közösség több mint húsz éve vár a magyar óvoda felépülésére. A magyar politikus úgy fogalmazott, az óvoda esélyt ad a megmaradása, megnyitása nagyban elősegíti azt, hogy a helyi magyar iskolába minél több gyerek kerüljön. Egy nagyon-nagyon régóta húzódó óvoda építkezésre teszünk pontot. Nem csak, hogy pontot teszünk, hanem azt hiszem, hogy Kárpátalja legkorszerűbb óvodáját újítjuk fel, és ennek többszörösen szimbolikus üzenete van. Itt az adventi időszakban a várakozás jellemezheti ezt a, ezt a, ezt a néhány percet, amely, amely, amely itt az átadásig vár ránk, de a, a bőjt is ideillik, ha már egyházi tulajdonóvodáról van szó, hiszen kibőjtöltük mi ezt a Viski óvoda megépítését, de mind az mint a nagybőjtnek valami célja van. Egy remény, egy hit, egy újrakezdésnek a esélye, és ez a Viski óvoda az itteni magyarság szolgálatába állítva minden felső Tisza vidéki szorvány magyarnak példát mutat, hogy érdemes magyarként itt Kárpátalján megmaradni. Ráadásul ezen a héten még lesz Kárpátalja másik óvoda átadás is, és egyúttal ez nyitány annak a nagyszabású kárpát medence óvoda fejlesztési programnak, amelyet a kormány a közelmúltban elhatározott, és ennek nagyon komoly látható nyomai lesznek itt Kárpátalján. Az óvoda épülete az 1990-es évek elején került a KMKS tulajdonába. 2010-ben adták át a református egyháznak. Azóta sok magyarországi katolikus és református gyülekezet járult hozzá anyagilag az épület felújításához. Első barátok, győri magánerdészek és más ilyen ismerős emberek fogadták ezt az egészet örökbe, és később nőtte majd ki magát olyan szintre, hogy már a legnagyobb segítséget a Betlen -Gábor alapon keresztül a magyar kormány adta hozzá, de nagyon sok település, nagyon sok város, megyei közgyűlés, gyülekezet járult ahhoz hozzá, hogy az egész elindulhasson. Fel tudjuk mutatni valamit, amit elkezdtünk, és akkor ahhoz már egy más támogatást, egy más képviseletet tudtunk hozzárendelni és kapni is. Úgy tűnt a tervdokumentációban, hogy borzasztó kihasználatlanok leszünk, mert 50 emberre elvileg ez a normatív, annyira kapunk majd működési engedélyt, aztán most a járási tanúgynak nagy a jó szándék, úgyhogy most 88 ágyunk van bent, és azt mondták, hogy ez nagyon szép és nagyon nagy, hogy lehet 120 is, tehát ez akkor egy ágybővítést fog jelenteni, és akkor ez 120 gyermekkel üzemelhet. Olyan ez az óvoda, mint a mesepalota, csupa dal, csupa ver, csupa játék, énekel itt van lány, kicsi fiú, kicsi lány, lehetne még sok ég, én is ide járnék. Éljen, éljen ez a vidám. A vinyita mint a nap, ha ontja-ontja magából a meleget, a szívünkből úgy csugárzik, felénk a sok szem. Az új óvoda alapját képezi majd a Viski Magyar Tannyelvi Oktatásnak, hiszen a helyi Kölcsei Ferenc középiskola mellett fog működni, biztosítva annak tanulói utánpótlását. Én azt kívánom a viskieknek, hogy nőjék ki ezt az óvodát, és jelezzék mind az egyház felé, mint akár a magyar kormány felé, hogy uh, kinőttük az óvodát, kellene egy újat uh, csinálni, mert annyi gyermek van. Ezt mindenki azt mondja, a pedagógusok, gyermekorvosok, hogy nagyon fontos az, hogy a kisgyerekek az első hat évükben minél többet tudjanak tanulni, lehetőség szerint az anyanyelvükön, hogy az anyanyelvük stabilan, uh, mélyen, uh, rögzüljön. Később, amikor iskolába járnak, akár a matematikai, akár a szövegértési készségeik sokkal fejlettebbek, hogyha egy stabilan megágyazódott anyanyelvi bázisra épül ez a későbbi tanítás. Persze ez nem jelenti azt, hogy ne tanulnák meg a testvérnétnek a nyelvét is, és így, hogyha két nyelvűek, még hasznosabb tagjai lehetnek itt a társadalomban. Ez az óvoda nem csak Visk, hanem a környező szórvány települések magyar gyermekei számára is nyitott, felekezeti hovatartozástól függetlenül. Ходом зими всі з нетерпінням чекають веселих свят. Одним з перших таких є День Святого Миколая. На Закарпатті його відзначають двічі 6 та 19 грудня. До учнів словацької школи католицький Мікулаш з подарунками приїхав аж з міста Кошице. Sviatok svätého Mikuláša je do veľkej miery zahalený rúškom tajomstva, najmä pokiaľ ide o samotnú osobnosť svetca. Z nie príliš obsiahlého písomného svedectva však možno vyčítať, že Mikuláš pôsobil ako biskup v antickom meste Mira na juhu Turecka. Na príchod Mikuláša až zo slovenských košic netrpezlivo čakali aj žiaci slovenskej školy v Úžhorode ako starý dietko a má bielu bradu. Mikuláš je veľký svet, ktorý deťom prináša darčeky. Mikuláš je taký, že každý rok chodí k nám domov a dáva nám do botasiek sladkosti alebo ovocie. A do takých ponožiek ešte. A ešte je také, že on si prinesie čerta a e, aniela a oni spolu rozhodujú, že kto bol zlý, tak mu pomastia tvár. A kto bol dobrý, tak mu pomastia bielou tvár. V dátskoch od Mikuláša boli cukry, žúvačky čokolády. Ja som dostala od Mikuláša malečkého malečkú Už sa stalo dobrou tradíciou, že každý rok na začiatku decembra do slovenskej školy v Užhorode prichádza Mikuláš s darčekmi, aby obdarovať deti a dozvedieť sa o ich úspechoch v škole. Ani tento rok svetec nezabudol na svojich chránencov. Viete, keď človek vidíte tie krásne detičky, jak sa snažia, jak rozprávajú a jak sa úprimne tešia, že dostanú balíček a je to pre nich také prekvapenie, som veľmi šťastný. Spolu s Mikulášom školu navštívili aj zástupcovia Košického Rotary klubu, ktorí aj založili túto krásnu mikulášskú tradíciu. Hostia s radosťou sa porozprávali s deťmi a spomenuli si, ako sa kedysi tiež tešili na čáro sviatkov. Každý rok, a asi myslím, že to robíme už asi 10 rokov, odkedy vznikla táto škola, organizujeme Mikulánsky večierok pre tieto deti a organizuje to Rotary Košice. Уже стало доброю традицією в нашій школі ми перші зустрічаємо Святого Миколая святий Миколай завжди приходить у нашу школу зі словаччини. У цьому році він теж уже прийшов, і сьогодні мали можливість діточки перших четвертих класів зустріти Миколая. Вони проспівали їм гарні йому гарні пісеньки, заколядували, завіншували. А Миколай їм зате дав гарні подарунки. Діти були дуже дуже щасливі, адже вони перші в Ужгороді дістали подарунки від Миколая. Кожний триді на святого Миколаша, а в гості чекав, а малий концерт. ktorý pre nich pripravili mladší žiaci. všetkým deťom na svete a hlavne tým tu na, na Ukrajine prajem pokoj, kľud a mier, že by každý rok ku ním prišiel Mikuláš. Všetci po roku sa tešili na stretnutie so svetým Mikulášom a zbierali dobre skutky, aby ho nesklamať. Za svoju námahu detičky samozrejme boli zaslúžene obdarovaní sladkosťami. В Ужгороді відбувся 19-й міжнародний ромський фестиваль джазового мистецтва ПАП-Джаз-фест. Зі сцени лялькового театру Бавка свою музику дарували Ужгородський ПАП-джаз-квартет, естрадний оркестр і джаз-ансамбль Ужгородського коледжу мистецтв, а також оркестр Ужгородського музичного училища імені Дезидерія Задора, бік-бенд з Києва та американський трубач Майкл Патче Стюарт з тріо зі Словаччини. Перший фестиваль було проведено у 1997 році, як всеукраїнський джазовий фестиваль. Та вже в наступному, 98-му, фестиваль здобув статус міжнародного. Унікальність Jazz джазфесту полягає в тому, що він єдиний з подібних в Україні. Pub Jazz Fest став одним із брендів Закарпаття, який завдяки подібним заходам поступово повертає собі імідж музичного та мистецького центру Європи. Зі словами привітання та важливості проведення таких музичних заходів наголосили гості фестивалю. Драке романи палікера засікав керекадака, керебрикала мене прикаларова. А ми сам заранили. Мигамаємо кутура звітера згади не закарпаття, а плане адемоварати. Назва фестивалю PUB-Джаз Фест походить від прізвища ПАП, адже цей фестиваль був започаткований Вільгельмом пап старшим, віртуозним саксофоністом, засновником джазового напрямку в ромському мистецтві. Я запрошую на сцену тих учасників, які ви вже бачили і добре знаєте, це Павло Балок на клавішник. Привітаємо медуарпа! Адам». Eduard Adam i vi pa poloči. Дуже приємно, ще те, що ми одні з перших в світі, які заснували ромський джазовий фестиваль. Це 97-го року. Це, це дякуємо вілі пап старшому, легенді джазу, легенді, як його називали, легенда джазу Закарпаття. На сьогодні це вся інформація. Та рівно за тиждень ми знову зустрінемось з вами і розповімо, чим жила багатонаціональна спільнота краю. Гарних вам вихідних і тільки позитивного настрою! В неділю, 18 грудня, о 16-й годині відбудеться концерт ансамблю Угорські мелодії та Катерини Гажо на органі. На захід запрошує Закарпатська обласна філармонія. Для дітей дошкільного та шкільного віку в Закарпатському обласному академічному театрі Ляльок Бавка 18 грудня день святого Миколая. Початок об 11.00.